Гідролат – це рослинна вода, яку отримують в процесі парової дистиляції ефірних олій. Є різні гідролати в лавандовій провінції: і хмель, ось у мене є волоссячко, і лавандочка є, і ось я дивлюся тут і кропива, і м'ята є, різні, які хочете. А коштують вони всього по 130 гривень за 100 мл. Дуже вигідна пропозиція і якісна продукція, тому що я вже користуюся сутки ними, <laughs> цим усім. До речі, ой, це що я хотіла розказати. Значить, я тріснула в мене п'ятка. І я ж взяла оцей крем, який теж купила. 30 грам, 200 гривень. Вроді би так, чи може більше. Ви заходите до них на сайт і дивитеся всі ціни, щоб я вас не збивала з цінами, тому що я заказала багато продукції і ціни, відповідно, на ціни не дивилася, тому що мені хотілося якісної продукції, і я її отримала. Намастила я свою репнувшу п'ятку, і у мене вона зажила. Я вам серйозно кажу, вона у мене вже не болить. Що я зробила? Я зробила ось носочки наділа, намазала і цей пакетик. І вона в мене вже не болить. Ви просто